Англійська мова – найпоширеніша мова світу. 67 країн офіційно розмовляють англійською. Тобто англійська мова в цих країнах є державною мовою, як у нас українська. Це країни, що розташовані на усіх материках – в Азії, Європі, Австралії і Океанії, Америці Північній, Америці Південній, Африці. Серед країн, що використовують англійську мову як рідну, наприклад, Канада, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Індія, Ірландія, Мальта, Сінгапур, Австралія, Нова Зеландія і навіть Гонконг. Людей, які розмовляють англійською як рідною мовою, 380 мільйонів чоловік. Ще 750 мільйонів людей вже вивчили англійську мову як іноземну і можуть вільно нею спілкуватися. А ще 700 мільйонів людей прямо зараз в процесі її вивчення. Отже, 1 мільярд і 830 мільйонів людей на планеті спілкуються або прагнуть спілкуватися англійською. Це 23% від усіх людей на планеті. І ця цифра постійно зростає. Чому ж усі ці люди прагнуть опанувати саме англійську з-поміж усіх мов світу? Причина номер 1 – це комфорт, зручність і практичність. Знати англійську дуже зручно. Уявіть, що ви відвідуєте нову країну. Зустрічаєте нових людей, які не розмовляють нашою мовою та не розуміють її. Переходьте на англійську. Її розуміє багато людей. Англійська – це універсальна мова світу. Те ж саме, якщо людина з-за кордону приїхала до нашої країни. Щоб порозумітися, спілкуйтеся англійською. Уявимо, що ви поїхали на відпочинок за кордон. Спекотно там. Хочете купити холодний чай, чи лимонад, чи ще якийсь напій? Перейдіть на англійську, і вас зрозуміють. Якщо вам необхідно купити вхідний квиток до музею, перейдіть на англійську. Те ж саме, якщо вам потрібно купити квиток до зоопарку. Купуйте їх англійською, і вас зрозуміють. Якщо ви загубили дорогу і не можете зорієнтуватися в незнайомому місці, запитайте, куди вам потрібно, англійською, і вас зрозуміють.
Необхідно придбати квиток на потяг? Запитайте англійською, вас зрозуміють. Прийшли до ресторану, піцерії чи кафе. Подивіться уважно в меню. Там буде версія англійською мовою. Обрали піцу? Замовляйте її англійською. Офіціант вас зрозуміє. Хочете придбати квиток на метро у спеціальному автоматі? Там буде версія меню англійською мовою. Купуйте і насолоджуйтесь поїздкою. Необхідно зняти гроші в банкоматі? Подивіться уважно, в банкоматі також буде версія меню англійською мовою. Якщо ви їдете на екскурсію з групою іноземних туристів, скажімо, морська подорож на швидкісному катері, екскурсію проводитимуть англійською мовою. Усі туристи, з якої країни б вони не прибули, перейдуть на англійську і спілкуватимуться нею між собою. Коли в одній групі зберуться люди з різних країн, всі перейдуть на англійську і зможуть порозумітися. В літаках, аеропортах, готелях всюди говорять англійською, і неважливо, в якій точці світу знаходиться той чи інший, скажімо, готель. Купити продукти в іноземній країні, склад продукту обов'язково буде вказано англійською мовою. І неважливо, що це буде – шампунь, жувальна гумка чи печиво. Причина номер 2. Англійська відкриває світ розваг, веселощів і знань. Більшість нових класних фільмів, мультфільмів, серіалів, ігор виходить саме англійською мовою. Якщо ви знаєте англійську, то відкриваєте для себе більше нових веселих історій і персонажів, більшість захоплюючих наукових фільмів, журналів, книг про космос, динозаврів, тварин, піратів, про все-все-все, що вам подобається, виходить у світ англійською мовою. Більшість цікавих фільмів, книжок, пісень видаються англійською мовою, а вже потім перекладаються іншими мовами. Якщо ви коли-небудь поїдете у Діснейленд, чи на сафарі, чи в якусь іншу країну, ви побачите, що меню, вуличні вказівники, карти – все англійською мовою. Знання англійської зробить ваші подорожі набагато легшими і веселішими. Причина номер 3. Суперсила. Знати англійську – це як мати суперсилу, суперздібність, бути суперменом, супергероєм, супергероїнею. Ви ніби володієте секретним кодом, що відкриває вам двері у всесвіт. Хіба це не чудово?
Причина номер 4. Англійська – це чудово для твого майбутнього. Коли ти виростеш, знання англійської допоможе тобі виконувати круту роботу, вивчати цікаві предмети і подорожувати куди забажаєш. Англійська розширює твої можливості. Ти зможеш вчитися або працювати за кордоном. Англійська може знадобитися у твоїй майбутній професії. Не віриш? Давай для прикладу розглянемо декілька професій. Хочеш стати футболістом? Якщо футболіст грає в клубі іншої країни, мову якої не знає, він переходить на англійську, щоб порозумітися з тренером і товаришами по команді. Пілот літака. Щоб керувати літаком, потрібно знати англійську. Усі інструкції і правила експлуатації літаків на англійській мові. Усі пілоти поміж собою під час польоту спілкуються англійською. Пілот також спілкується англійською із авіадиспетчерами, що допомагають пілоту посадити літак в аеропорту. Відповідно, авіадиспетчери, стюардеси теж спілкуються англійською. Лікарі? Вдома, приймаючи пацієнтів, лікар спілкується рідною мовою. Проте для обміну досвідом лікарі з різних країн часто збираються разом. Щоб порозумітися, спілкуються англійською. Науковці. Усі наукові роботи, досліди, журнали в першу чергу перекладаються міжнародною мовою спілкування – англійською. Навіть інструкція до машини на пульті керування чи до надувного басейну в першу чергу друкується англійською. IT-спеціалісти, програмісти. Люди цих професій також спілкуються англійською. Програмісти працюють у програмах, які на англійській мові. Часто в одній компанії працюють люди з багатьох країн світу. Під час відеодзвінків одночасно може підключатися до розмови до 20 людей. Усі ці люди з різних країн. Усі вони перейдуть на англійську, щоб зрозуміти один одного. Спортсмени. Міжнародні важливі події транслюються англійською мовою. Наприклад, Олімпійські ігри, міжнародні змагання з будь-якого виду спорту – тенісу, боксу, плавання, легкої атлетики, волейболу, художньої гімнастики і так далі. Усі правила учасникам розповідатимуть англійською. Англійську мову використовують також люди, що працюють туристичними агентами, гідами, екскурсоводами, водіями міжнародних автобусів, водії-далекобійники, археологи, програмісти, дизайнери, логісти, митники, прикордонники, моряки, військові, актори, музиканти, політики, юристи, рекламісти, працівники готельно-ресторанного бізнесу, поліція. Усі ці професії потребують знання англійської мови, і це лише невеликий перелік професій. Сьогодні англійська мова налічує 800 тисяч слів. В одному році 365 днів. Якщо щодня вчити по 5 нових англійських слів, не пропускаючи жодного дня, то через рік ти будеш знати вже 1825 слів. Це вже буде базовий рівень знань англійської. Тож не гай часу, постався до вивчення мови відповідально і серйозно, тим паче, що запам'ятати 5 слів зовсім не складно. У наступному уроці ми почнемо вчити перші англійські слова і букви, бо саме з букв складаються слова. Деякі англійські букви схожі на наші, деякі зовсім інші. Є букви великі і букви маленькі, голосні та приголосні. Тож до зустрічі на першому занятті!